Виконуємо номер сім крапка чотири з підручника Геометрія вісім та номер п'ятнадцять крапка чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи можна вписати коло в чотирикутник, сторони якого в порядку слідування відносяться як п'ять до трьох, до чотирьох і до семи? Це перше завдання. І друге три до двох, до чотирьох і до п'яти. Приступаємо до виконання. Вписати коло в чотирикутник. Коло називають вписаним у чотирикутник, а чотирикутник описаним навколо кола. Тому використаємо ознаку описаного чотирикутника. Якщо в чотирикутнику суми протилежних сторін рівно, рівні, то в цей чотирикутник можна вписати коло. Позначимо змінною х одну частину. Нехай х одна частина. Тоді сторони чотирикутника будуть п'ять ікс, три ікс, чотири ікс і сім ікс. Перевіримо нашу ознаку. Протилежні сторони рівні. Суми протилежних сторін рівні. Отже, п'ять ікс плюс чотири ікс має дорівнювати три ікс додати сім ікс. Як бачимо, з лівої сторони у нас дев'ять ікс, а з правої десять ікс. Суми протилежних сторін не рівні. Ознака не виконується, тому в чотирикутник не можна вписати коло. Або у нас стоїть завдання, чи можна вписати коло в чотирикутник. Коло вписати не можна. Відповідь ні. І завдання друге. Також позначимо за х одну частину. Тепер у нас відношення три до двох, до чотирьох до п'яти.
Тоді сторони чотирикутника будуть три ікс, два ікс, чотири ікс і п'ять ікс. Перевіряємо. два ікс додати п'ять ікс має дорівнювати сума протилежних сторін три ікс додати чотири ікс. Маємо сім ікс зліва, сім ікс справа. Отже, коло вписати можна. Коло вписати можна. І записуємо відповідь. Так. Номер сім крапка чотири із підручника «Геометрія вісім» та номер п'ятнадцять крапка чотири з підручника «Математика вісім» виконано.